Всім привіт, з вами я, Арсен Супермен, і зі мною сьогодні мій друг Денис.
Три!
Ой. І ми сьогодні будемо грати в Барі. І ми постараємося сьогодні вбити всіх, всіх персонажів в цій грі і получити.
Так, а я ще Барі, а я, а я ще Барі вбив, я ще його вбив.
Так а ви дивися, я тут. Дивися, я можу тут вічно стояти.
Та, та, я теж. Я забрав вже.
Все, давай. Ми, ми маємо пройти, ми маємо пройти паркур повністю.
І нам треба всіх побити.
І. Та, але ми тут е, ми граємо, але, ну, щоб ви знали, ми граємо на. Ну, що це за чувак? Він мене ударив. Чуєш, що пішли один на один?
Ні, ні.
Давай! Як боїшся? Боїшся?
Я просто все робив, я його послати.
Давай сюда! А ну иди сюда! А ну иди сюда!
Так, все пішли. Сейчас уже це.
Плюс мани, мани, крен, крен.
Давай, все пішли.
Я, я її зараз, я її зараз. О, ще плюс сердечко.
Я наносим. О, пішли.
Я її б'ю, б'ю, б'ю. А вона... Де воно? Чого у нас там?
Давай я тобі щось допоможу.
Та ні, треба. Давай, давай сюди йди.
Е, а чого ти там?
Сюди йди.
Я таку.
Сюди йди.
А звідки ти тобі взяв?
Що? Так вона у мене була.
А, понял.
Так, коротше, ми тут загралися, нам треба проходити паркур.
Так, я знаю, але.
Давай, все, проходимо.
Так.
Проходимо, проходимо. А ви поки що, поки ми проходимо, підписуйтеся на, на мій, ну, на канал і ставте лайки.
О, тут бачиш сонце?
Де, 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 де? Ріл заспавнився?
Так.
Чуєш, чуєш, я, я зараз, я зараз, я зараз Барі лопату буду дубашити.
Ага.
Я вже купаюся вниз.
Він не зловив. Він, він, якщо ти вмираєш, то він заставить знову.
Я проходжу вже паркурчик.
Я зараз нокну.
Задом, задом.
Ви таке виділи? Задом.
Хтось на мене, бо я ще навіть е, не прийшов, можеш почекати там на мене. Коло того шарика.
Окей.
Треба. Мене чекати. Так, так, бука. Все, залила. Все, залила. Короче. Так що зберемо лопату, чекай на мене. Чекай на мене. О. О, лопатка.
Ну, ти довго ще? Давай, я хочу. О, отут! Отут ідемо.
Та ну чекай, Арсен, ти на мене чекай.
Чекай! Я цьому, я цьому желізному в броні. Точно, у мене є, у мене ж є ультра-мега супер крута штука. Ну що за голова? Що за голова, блін? Та як він мене ловить? Це взагалі невозможно.
Ти можеш почекати на мене?
Та як? Чекай, я його хочу вбити, він мене ловить.
Мене теж.
Що?
Мене.
Але мене це бронірований. Нарешті. Нарешті я вбив.
Я тут у мене тут драка повна. Я тут е, як на полі бою.
Тікс. Тікс. Оп. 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 Все. Все, дивися. Все, я, я включаю режим, режим паркуриста.
Мені теж треба барі вбити.
Скоро, скоро, скоро.
Ё-моё, це довго.
Десять.
Можеш не проходити через мене? О. Ні, я напевно його вже не буду вбивати. Я думаю, та я його не буду, напевно, вбивати. Він так дуже для мене бронірований.
Боже, ну що за голова?
Блін. Так, мені ще треба забрати цю отвертку. Треба зробити так, щоб він за мною щось погнався. І отак от. Отак от.
Так.
Ну, така файна відряжечка.
А можеш почекати? Та ну ти на мене не чекаєш.
Я хочу, я хочу скорше, я хочу скоро пройти і за тобою наблюдати. Я хочу стати поліцейським і тебе, і тебе дубашити.
Чекай, бо, ну, типа, це ж буде дуже нормально. Ну, типа, понимаю. Оце я щас енергетик випив. От з першого разу щось проходить.
Коротше, ти знаєш блогера е, Фіксай?
Ні, не знаю.
Ні?
А, Фіксайку?
А я в нього, а я в нього золотий лострелітос украв.
Та не можу чекати, бо, типа, ну це не чесно.
Ну коли, коли я стану поліцейським, буду чекати.
Ну, Арсен, ну це ж не чесно.
Ну вибач, ну, лишається нам, нам, мо- дивися, нам, т- мені треба пройти за вісім, вісім минут паркур. Якщо я це не проходжу, все, мінус відео.
А ти що, поклав на вісім минут?
Угу. Ну, на п'ятнадцять минут, але у нас ще вісім минут лише- лишається.
А, ну.
Так що треба скорше проходити і не падати. Ну я хоч би маю пройти. Чекай, я не годен застрибнути.
Я теж хочу так щось пройти.
Тако задом. Оп. Чуєш? А там, е, як його? Е, на е, ха, е, ну, хоррор левелі, там, коротше, зам, замість того е, напія, ну, типа, замість напія енергії, там, коротше, е, в стрибок підвищений.
М. Якщо треба учитися, то...
Все, мені лиш... Мені лишається ще трошки. Ні.
Та, ну ти мене. Ти вже впав повара, але я проходжу так.
А відки ти знаєш, що я у повара?
А я не знаю, ти, напевно, не пройдеш цих повара. Повара прям важко пройти.
Ня. На easy. Десять. Що за...
Що мені робити? Мені тако треба стріляти. Що за? О.
Ай, я падаю. Нам треба ще цей паркур закінчити.
Все, я проходжу, я проходжу е, дропер і все.
Я падаю, яка... Е, Артем, я падаю, капець.
А, ні, це, це ще не все. Тут ще мають бути дерев'яшки, тук-тук-тук, дерев'яшки, парарам. А я...
Та, дерев'яшки. А якщо так, ось ми грали цю ігру тисячу раз, а всі тут люди, які зараз грають, ще ні разу не грали. Так. Ой, це ця штука. Забув про те, бо ж у е, самому початку був. Да, з першого разу пройшов. Та чекай мене!
Ні, я на тебе чекати не буду, вибач.
А на мене те. О, зараз буде та гірка, треба неї виїхати.
Мінус один. Мені здається, я, я це чотири минути буду проходити. І відео закінчиться.
Ну що ти маленький?
Йому як все застило файно.
Все, мінус. Я цього повара вообще мінус. Ну, секунди. Так, да, куди ти треба? Чекай, бо куди куди треба йти? О, зараз на гірку скатимося. Ні, думаю, ми не вспіємо.
Я думаю, я успію. Ти може...
А, вже ми шістнадцять хвилин вже граємо.
Що?
Ми вже шістнадцять хвилин граємо.
І що? У нас лишається три хвилини. Три хвилини.
Мені треба щось...
І я проходжу.
Мені треба...
Все, всім пока, я полетів. Юху!
А я полетів, я вообще уверх.
Привет. Коротше. Так. Я тепер чувак, мега супер крутий чувак. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Денис ще проходить. Ну, ну добре, додамо йому ще дві хвилини. Одну хвилину. А ми, А ми- а ми поки що пограємо.
Давай. Там загубимося. Перед тим Барі
Що це? Що це? То... Я на першому місці! Я на першому! Ху! Чувак! Я на першому місці, ти на другому. Та ну.
Ну і всім пока! З вами був Арсен Супермен.
І Денис! Всім пока!
Пока!